В Україні хочуть легалізувати приватні військові компанії. Про це свідчить відповідний законопроект, опублікований на сайті Верховної Ради. Але є один важливий нюанс. Автор ініціативи нардеп Сергій Гривко зазначає, головна мета – підвищення рівня зовнішньої та внутрішньої безпеки України. Важливо й те, що з часом в Україні зростатиме велика кількість військовослужбовців, які повернулися з фронту, їх потрібно зайняти. Потрібно надати ту роботу колишнім військовослужбовцям, яку вони добре вивчили за час бойових дій. Згрупувати цю категорію населення у такого типу компаніях, де вони розуміють один одного і підтримують. Мати в державі велику кількість якісно підготовлених груп швидкого реагування, отримувати закордонні замовлення з охорони об'єктів, забезпечувати охорону осіб та населення на території інших держав, виконувати оборонні завдання в інтересах України та держав-партнерів. Планується створення баз міжнародних оборонних компаній на території певних громад. За словами нардепів, це дасть робочі місця, в тому числі цивільним у цих громадах. Крім того, прибутки від роботи оборонних компаній йтимуть в тому числі в місцеві бюджети. Жителів цих громад, на території яких потенційно будуть розташовані оборонні компанії, опитали, і вони підтримують таку ініціативу. В першу чергу через те, що рівень безпеки в цих районах зросте, а криміногенна обстановка, як прогнозують, піде на спад. Водночас самі учасники бойових дій отримують стабільну роботу з гідною заробітною платою та соціальним пакетом, утримуються від девіантної поведінки, будуть соціально захищеними та впевненими в майбутньому. На оборонні компанії хочуть покласти певною мірою турботу про психологічну реабілітацію колишніх бійців. Ось про що йдеться. Ймовірно, певна частина особового складу військовослужбовців матиме непристосованість до цілком мирного життя в зв'язку з пережитим під час бойових дій. А держава не завжди матиме можливість оперативно та швидко надати якісну психологічну допомогу. Діяльність міжнародних оборонних компаній зі схожим та звичним для військовослужбовців розпорядком, умовами несення служби та професійними обов'язками, а також робота у компаніях власних психологів та реабілітологів та інших консультантів у значному ступені здатна вирішити проблему соціально-психологічної реабілітації демобілізованих військовослужбовців. А спільна робота з колишніми побратимами по зброї лише підтримає і покращить їх морально-психологічний стан. Планується, що така робота для колишніх військових буде з високим рівнем оплати. Ще один важливий момент. Законодавці прогнозують покращення інвестиційного клімату з появою П В К. Тут все просто. Для нормальної відбудови країни потрібні інвестиції, які приходять лише на стабільну у секторі безпеки територію. Вбачається, що складнощі з пошуку інвесторів держави, яка дозволить діяльність двох міжнародних П В К, має ресурси для їх забезпечення і повністю контролює, будуть повністю відсутні. Наприклад, через те, що міжнародна оборонна компанія за межами України змогла б забезпечити спокійну діяльність будь-якого підприємства, створеного за рахунок іноземних інвестицій. Але є один мінус – сфера правових відносин, у якій пропонуються ці нововведення, на даний час не врегульована. Тому для правового врегулювання цієї сфери потрібно ухвалити ще один спеціальний закон, зокрема, необхідна ліцензія.
Також для нормальної роботи цієї ініціативи законодавці пропонують створити спеціальний орган – Державну службу України в справах міжнародних оборонних компаній. Чим, власне, займатимуться П В К, якщо ініціатива буде успішною? Надаватимуть послуги з охорони та оборони об'єктів будь-якої з форм власності, в тому числі за кордоном. Отримають внутрішньодержавні контракти на виробництво засобів ураження та оборонної техніки для себе, для МОК. Виконуватимуть завдання в інтересах України та держав-партнерів. Оцей пункт наразі дуже узагальнений, тому неможливо зрозуміти, про які саме завдання йдеться. Надаватимуть послуги приватним особам з індивідуальної охорони та оборони осіб та їх приватної власності за кордоном. Навчатимуть населення в рамках навчально-тренувальних баз, стрілецьких клубів, будуть інструкторами з тактичної підготовки і тактичної медицини та іншого, і, власне, будуть групою швидкого реагування на випадок захисту території України. Водночас, за даними бі бі сі News, в Україні приватні військові компанії діють вже давно, але вони надають дозволені законом послуги, проводять тренінги з тактмеду або займаються стрілецькою підготовкою із легальних видів зброї. Ширша діяльність таких фірм заборонена Кримінальним кодексом України і кваліфікується як найманство. А ви підтримуєте легалізацію приватних військових компаній на території України?
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.